Я бачив досить багато виступів у цій історичній будівлі. але ніколи не бачив жодної подібної промови або промовця, який отримував такий прийом. Гадається, тому що Зеленського сприймають як лідера воєнного часу. Його зустрічали як героя. Виступ президента зосереджувався на трьох головних пунктах, які він хотів донести. Насамперед він подякував Великій Британії, що однією з перших підтримала Україну. По-друге, змалював ширшу картину, яка полягає у тому, що українська перемога стане перемогою усього світу. На Агресію і зможе сприяти тому, щоб відвернути майбутні війни. Звичайно, це заголовок, який підхоплять усі, і нарешті він абсолютно ясно закликав до надання бойових літаків. Зеленський також віддав належне Борису Джонсону як людині, яка стала однією з перших прибічників України і мобілізувала на її підтримку міжнародне співтовариство. Лейтмотивом мотивом виступу стало те, що він відчував Велика Британія явно стала однією з перших країн, яка зрозуміла, що за його словами протистояти російській агресії було правильним. А потім залучила до цього інших союзників по коаліції, включаючи решту Європи і, звичайно, США. Треба сказати, що він такий гарний оратор, який звик і вміє доносити своє послання. У нього була одна чудова фраза, яку я міг помітити захоплено сприйняли усі присутні. Він сказав: Я йду до короля і скажу йому, що і у нас в Україні є королі. Це люди, які літають на воєнних літаках, і мушу визнати, що це дійсно вразило усіх. І знову ж таки, це підкреслило головне послання, яке зводиться до одного. Надайте нам більше озброєння. Дякуємо за те, що ви надали, але нам потрібно більше.